Які з наведених тверджень правильні? Перше. Існує паралелограм, у якого усі кути прямі. Ось перед нами ця сімейка. Сімейка паралелограмів. І, як бачимо, вона складається із, власне, самого паралелограма, ромба, квадрата і прямокутника. Ось вони, квадрат та прямокутник – це ті паралелограми, у якого усі кути прямі. Тобто перше правильно. Друге, існує паралелограм, у якого сума двох протилежних кутів дорівнює 300 градусів. Ось перед нами є паралелограм, я пронумерую його кути 1, 2, 3 і 4. Думаю, всі знають, що протилежні кути паралелограма між собою рівні. Ось два гострі рівні між собою, два тупі рівні між собою. І отже, якщо сума кутів 300 градусів двох, то один із них буде 150. Ну, тобто на кожен із них припадає по 150. Можуть бути такі кути, можуть бути в паралелограма. Отже, друге також правильно. І третє. Існує паралелограм, у якого сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 200 градусів. Ось виберемо собі якісь два кути, які прилеглі до однієї сторони. От кут 3 і кут 4. Нехай ось ця сторона у нас, я назову паралелограм, нехай так, А, Б, С, Д. Бачимо, що 3 і 4 кути прилеглі до сторони С, Д. А сторони Б, С і А, Д паралельні, а С, Д для них є січною. А ми знаємо, що кути, які містяться між паралельними і по один бік від січної, називаються внутрішніми односторонніми. Тобто 3 і 4 кути є внутрішні односторонні між паралельними прямими і січною. А сума таких кутів 180 градусів. Отже, кут 4 плюс кут 3 в сумі складають 180 градусів, аж ніяк не 200, тобто третє неправильно. І тому відповідь наша лише перше та друге, отже, відповідь Г.